Ми ж не наловили п'ятдесят штучок. Ну то далі рибачимо. Погіршився трошки кльов. Підкинемо макухи. О, карасик боком взяв. Ні, не боком. Просто такий впертий. За плавника верхнього. Ух, який різвенький, люди добрі. Який ти противний. То капець, закидай і виймай. Такс, може зараз підійде якась трошечки більшечка. Тим часом ми перекусимо. Закинули вже всю макуху, яка є. Закинемо трошечки хавчика. А ми всього-навсього <clears throat> із дві годинки на рибалці. Що зараз перебачимо? Всю мастирку повикидаю. Можливо, ще ще попадеться. Ну добре, тримайте. Поїли, тепер можна далі за карасями. Яка, я не знаю, чи щось видно. І зараз на підйом піде, хопа, і ми його підсічемо. За якість вибачте, в мене камера п'ятилітньої давності за півтори тисячі куплена. Я замість того, щоб знімати, взяв, зупинив. На дальняку клюнув такий нормальний сочний апаратик. Кормачок рулить. Не курю, але тягу маю. Рибою чути. Не встиг закинути вже чотенько. Потягнув. Я не думав, що так він потягне. Я вже думав, що щось серйозніше, бо не було таких ривків, таких, як то є. Динь-динь. А так. Чик. Плавненько. Ох, як воно класно, коли пручається карасик такий. Як воно класне відчуття таке. Ух, як він тягне. Який він гарнюній. Тут теж підіспів карасик. На мастирку скисшу. Ізвращенці. Ой-ой-ой, як пручається, ай-яй-яй. Клас. Класний красунчик.
О. У. Тихо, тихо, товариші. От ти нікуди не дінешся. Чекай, там клює. О, зірвалась. Називається за двома зайцями. Головне, що тут такий клюнув. Ото я так люблю. Одне, після нього друге, після нього третє. Не треба сильних переривів. Я за куща виглядаю. Так. Покажися. Ого-го-го, який ти бойкий. Ой, який ти красунчик. Тьфу на тебе. Що-що, а кормачки то ніколи не підводили. Стабільно. Такі лопати файні клюють. І при тому, що й на скисшу мастирку. Тут ще лишилося от. Люди, як пригаєш. Ти шо? О, підійшла вже синька. І ще один. Хтось відклав ікру. Хто то такий? Бо я не розбираюсь. Ого, як приклеєно. Йо-моє. Капець. Як на добрий клей. Що ж можна сказати? Одна поплавчанка що робила? Риби немерено. Саме головне в такій рибалці мати спин. Тобто зупинитися. Бо можна заготовити скільки душа бажає, але тримати. Сьогодні трошки довше посидів, десь біля чотирьох годин. Дивіться. Йо-моє, правда? Виїжджайте на риболовлю, відпочивайте. Кому потрібні кормачки, пишіть мені на пошту. Кому потрібні відгружені поплавки для будь-яких вудочок з кільцями чи без, пишіть мені на пошту. Всім нам всього хорошого і дякую за перегляд. Тьфу, не тріпать. Тьфу.